Законы права, щит и меч, в эмблеме кара и защита. Ведешь ты трудную борьбу, свой долг примерно исполняя, перед законом все равны, гарантом в этом выступая, ты не взираешь на чины, закон на деле применяя.
Моральные качества должны быть на высоте, потому что в первую очередь эта профессия связана с людьми, и от того, как ты будешь контактировать, помогать, то такой будет результат у тебя.
Майже 435 років в Україні існує така служба, як прокуратура. У 1579 році в Батурині було утворено Український трибунал. Депутати трибуналу щорічно обирали прокурора, котрий наглядав за чинністю подання позовів до трибунальського суду. А День працівника Української прокуратури відзначається з 2000 року за указом тодішнього президента Леоніда Кучми. На жаль, конкретна дата створення саме Лозівської міжрайонної прокуратури невідома. Дані були втрачені у пожежі під час революції 1917 року. Прокурорський нагляд на території сучасної Харківщини було запроваджено після утворення в 1764 році Слобідсько-Української губернії указом імператриці Катерини II, а саме після утворення в 1765 році губернаторської канцелярії. З того часу колектив прокуратури кілька разів змінювався. Співробітники, що зараз працюють у прокуратурі, здебільшого молоді амбіційні люди.
18 оперативных сотрудников, включая прокурора района и заместителя прокурора района, 14 прокуроров прокуратур мужчин, 2 старших прокурора прокуратуры женщин.
Звісно, робота вимагає від працівника прокуратури уважності, справедливості, особливо під час підтримання державного обвинувачення в суді.
Усі вони займаються наглядом за дотриманням прав і свобод громадян в інтересах і законах держави. Напередодні професійного свята Лозівська прокуратура відкрила свої двері для ЗМІ.
У прокуратуры вообще много функций своей деятельности надзорной, но вот по новому законопроекту останется всего 4 функции у прокуратуры. Это підтримання державного обвинувачення в суді, Первая функция. Второе – это осуществление надзора за законностью и соблюдение закона при проведении досудебного следствия, оперативно-розыскных мероприятий, разыскных мероприятий органами милиции. И третья функция – это представление интересов государства и гражданина в суде. То есть это по-старому функция называлась ГСО у нас, остается она только единственное, что в законе теперь в новом законопроекте предусмотрено четкие основания для предъявления иска и проведения проверки определенной, скажем так, только в двух случаях. Либо это неповнолітні, либо особа похилого віку і не має можливості самостійно захистити свої права. Так, и четвертая функция осталась, это функция прокуратуры за соблюдением законности при исполнении наказаний, как связанных с лишением свободы, так и не связанных с лишением свободы. То есть законодатель определил четких четыре направления, по которым будет заниматься прокуратура.
В першу чергу прокурор має бути професійно підготовленим, керуватися в своїй діяльності лише вимогами законодавства, мати такі, мабуть, якості, як ще людяність, тому що в нашій роботі ми стикаємося постійно з роботою з людьми, стикаємося з їхніми проблемами і повинні захищати дані інтереси громадян. А також, крім того, інтереси держави, чесність, порядність.
Будь-який працівник прокуратури повинен бути дуже стриманий, поважати права і обов'язки людини-громадянина. Це є основний обов'язок, я вважаю. Також, якщо вже казати про працівника прокуратури, по суті, треба враховувати, що 28 листопада 2011 року був прийнятий, затверджений кодекс щодо етики працівника прокуратури. Він особисто і вимагає належне дотримання законодавства щодо і поведінки, і до організації роботи в цілому.
Багато хто вважає прокуратуру органом, покликаним лише карати, і це найбільша помилка. В усі часи прокуратура є хіба що не єдиним державним органом, куди люди можуть звернутися з будь-якими своїми бідами та проблемами.
Завжди треба дивитися при вирішенні звернень громадян, як і письмових, так і особистих, на особистому прийомі усних громадян звернень, то завжди треба дивитися в корінь. І чим може допомогти в даному випадку прокурору? Бувають такі випадки, що прокурору легше допомогти без втручання письмових і таких інших всіх питань. Один дзвінок, Керівнику підприємства. Ну, наприклад, якщо приходять, бувають такі випадки, що приходять і працівники, і ветерани Великої Вітчизняної війни, і ветерани труда. Ну так якщо цій ще людині і розказувати, що ви напишіть заяву, треба це все, то треба, я так особисто поступав, поступаю і буду поступати. Я вичерпаю всі можливості, які передбачені в межах діючого законодавства, як треба поступити в даному випадку, щоб поновити конституційні права того чи іншого громадянина, а потім уже то вже все таке інше.
Найважливішими були і залишаються захист прав і свобод громадянина, захист законів і інтересів держави у судових установах.
Конечно, это очень интересная профессия. Сейчас, можно сказать, тоже трудно, потому что я как гособвинитель, который поддерживает гособвинение, я хожу по особо тяжким преступлениям, по тяжким, то есть за которые предусмотрено наказание выше 10 лет или 15, или вплоть до пожизненного лишения свободы. То есть раньше, если это на данный момент у нас наложен мораторий на смертную казнь, который могут депутаты в любой момент отменить. То есть могут быть изменения за особо тяжкие преступления, то есть до смертной казни. Но если даже мои первые приговора, даже самые первые, они в районе и единичные в Харьковской области, это я точно могу сказать, лица, которые совершили особо тяжкие преступления, были подвергнуты наказанию в виде пожизненного лишения свободы. То есть это, ну, тяжело. Да, взгляд со стороны как бы один, а другая сторона медали в том, что нужно ориентировать суд, приговорить человека к пожизненному лишению свободы. И в моей практике уже было два таких решения. Они устояли в суде апелляционной инстанции, и один даже приговор уже отказали в открытии кассационной жалобы, то есть это последняя инстанция. То есть человек приговорен к пожизненному лишению свободы.
Но в первую очередь это как было, так и остается приоритетным, это защита интересов прав граждан и государства, то есть всех тех, кто по каким-либо причинам не может самостоятельно защитить свои права и отстоять их. То есть, для этого как бы и существует прокуратура, то есть чтобы самим в первую очередь тоже выявлять эти нарушения, какие есть, приводить их в соответствие с законом, то есть, ну, и до конечного результата устранения данного нарушения, привлечения лиц к ответственности, предусмотренной законом, так, и возмещения ущерба.
Досвід, досвід і ще раз досвід. Саме з роками пропрацьований в органах прокуратури приходить досвід, який ні на що не поміняти і ніде його не взяти. Можна взяти тільки в органах прокуратури. І я більш чим впевнений, що саме в органах прокуратури, на якій би ділянці не робили ви, молоді працівники, саме тут гартуються настоящі юристи, оскільки ну так, спокон віков вийшло, що, дивіться, і органи прокуратури йдуть і в суд працювати, і на державну службу переходять працювати. І завжди відносно стосовно цих людей тільки добрі і доброзичливі відгуки з сторони інших осіб. Оскільки органи прокуратури дисциплінують тим, що, бачите, на сьогоднішній день у нас діє і устав служби в органах прокуратури, і етична поведінка працівника органів прокуратури теж. Всі ми, працівники прокуратури, приймаємо присягу щодо відданості справи, поведінки своїй побуті. І взагалі в ній все розписано, яким повинен був бути працівник органів прокуратури.
І поки що роботи у прокурорів менше не стає.
За последнее время заявлений, жалоб, обращений граждан за последние несколько лет увеличилось в несколько раз, поскольку сотрудники иных правоохранительных органов, то есть ненадлежащим образом или не совсем качественно проводят проверки, и как бы люди стали намного больше обращаться в органы прокуратуры, потому что это действенней. Благодаря вмешательству и контролю со стороны прокуратуры, то есть люди получают помощь и получают ответы на свои вопросы, которые их интересуют. Не все заявления, которые приходят и жалобы в прокуратуру, они не все относятся к компетенции прокуратуры. Но поскольку у прокуратуры есть такая функция, как надзор за органами власти, надзор за органами внутренних дел, то есть прокуратура может отправить это заявление в ведомство, которое должно проводить проверку по тем или иным вопросам, с контролем и контролирует, как, допустим, та же милиция или иная служба, как проводит проверку, после определенных действий проведенной проверки, прокуратуру обязательно, орган, который проводил проверку, обязательно сообщает о результатах проведенной проверки. То есть не только заявителю сообщается, и прокуратуре как контролирующему органу.
На сьогоднішній день до Лозівської прокуратури надходить дуже велика кількість заяв та звернень громадян з питань виплати заборгованості заробітної плати. Крім того, до прокуратури надходять звернення, що стосуються питань додержання законодавства правоохоронними та контролюючими органами нашого регіону. Також надходять велика кількість заяв, які стосуються виплати певних видів виплат соціальних, зокрема це діти війни, а також чорнобильські виплати соціально незахищеним верствам населення.
Порядність, професіоналізм і відданість своїй справі. Перш за все, оці три якості, які повинні бути присутні у працівника прокуратури. Тільки за таких обставин така особа може носити форму працівників прокуратури і захищати інтереси держави і громадян в нашій Україні.
Прокуратура – це єдиний орган, що має право втручатися у діяльність будь-якої організації, незалежно від форми власності.
Прокуратура является государственным органом, который осуществляет надзор за рядом подконтрольных органов государственных, является представителем интересов государства, населения в судебных процессах. Также прокуратура занимается общим надзором. Ну, по факту, как бы, надзорный орган за другими органами. Относительно этой профессии могу сказать, что это долгий путь, который зарождается в студенческих еще годах. Должно быть полное понимание туда, куда ты идешь. Должна быть ответственность, естественно, большое желание для того, чтобы добиваться каких-то результатов, успехов.
Складна та водночас цікава професія, яка вимагає від працівників прокуратури професіоналізму, відданості та небайдужості до будь-якої справи. Шлях до обраної мети усі прокурори розпочинають з юридичного вузу.
После окончания школы так получилось, что выбрал для поступления институт юридический, а там был первый факультет слідчо-прокурорский. И как бы особо не выбирал, пошел, почитал в приемной комиссии, что нужно направление от прокурора. Я потом узнал, что можно было направление брать из других организаций, но я дальше не прочитал, там много было. Ну, пошел сам к прокурору, без родителей, зашел к прокурору, сказал: «Здравствуйте, меня зовут», он: «Ну и что?» Был тогда прокурор Змееве Бондарев. Говорю: «Мне нужно направление, я прошу вас дать мне направление». Я только пришел с армии, мне было 20 лет. Он, говорит, удивился, посадил, потом дал журналы почитать.
Через неделю я приехал, рассказал, что я там в журналах прокурорских для себя интересного обнаружил, ну и дал направление. Я сдал экзамены хорошо вступительные, так и поступил. А дальше слідчо-прокурорский факультет, только прокурором можно было быть. На практике, на пятом курсе, меня прокурор тогда был Шатала Виктор Николаевич в Змиеве. Он говорит: хочешь работать тут у нас? Я говорю: хочу. Так и остался в Змиеве работать следователем. Потом в Змиеве стал заместителем прокурора, а потом в аппарат прокуратуры области перешел. Так как-то оно и пошло. Работал прокурором Шевченковского района, Лозовским межрайонным прокурором, прокурором Кегичевского района. И вот в Лозовую вернулся. Вот так и выбрался, но само собой.
Навіть не підозрюючи про те, що прадід був прокурором, інтуїтивно Марина Мазур вступила до юридичної академії. Таким чином, сама того не розуміючи, продовжила династію прокурорів.
В 39-м, где-то, может, до 41-го или до 43-го года, точно неизвестно. Получается, родной мой прадед был прокурором в городе Краматорске. Когда началась война, он был подпольщиком, где работал в разведке. Но был замечен и был вместе с супругой со своей расстрелян. Была нянечка, которая ухаживала за бабушкой. После того, как их расстреляли, бабушка где-то в этот момент, или кто-то ее забрал на речку, или кто-то ее, по-моему, повел кушать вишню, вишни есть. Так бы ее простреляли. И ее, вот эта нянечка, которая была у них служанкой, она ее забрала себе, воспитывала ее. Бабушка тоже об этом долго не знала, и только мне вот в этом году рассказала, что дед был прокурором и был из-за своей деятельности расстрелян. Я даже когда в институт поступала, в юридический институт имени Ярослава Мудрого, я об этой истории вообще не знала. Я думала, что бабушка родных своих родителей вообще не знает. Нашла в интернете, ну там фамилия точно неизвестна, какая у нее была, ну вроде такая похожая на ту, как моя бабушка говорила. Ну, так. Вот это я вот эту историю только в 27 лет на 9 мая в этом году узнала.
Общение с людьми, общение с интересными людьми, помощь людям, потому что получаешь удовольствие, удовлетворение, когда реально помогаешь потерпевшим или просто людям, у которых проблемы. А ты получаешь от этого удовольствие. И параллельно люди, которые совершили преступления, ты их наказываешь по закону и воздаешь должное. Это тоже удовольствие.
Досвідчені прокурори, які багато років свого життя присвятили цій справі, зараз дають настанови та поради молодому поколінню. А своїм досвідченим поглядом одразу визначають молодих людей, які в майбутньому стануть хорошими спеціалістами у сфері юстиції.
В органах прокуратури я працюю з 89-го року. Ну от на наступний рік вже будемо зустрічатися зі своїми одногрупниками, будемо відмічати 25-річчя, да, після закінчення Харківського юридичного інституту імені Фелікса Едмундовича Дзержинського, яка на сьогоднішній день є юридична академія імені Ярослава Мудрого. Робота в органах прокуратури завжди розпочинається з того, що всі ми були колись стажистами прокурорів на посадах помічників, слідчих прокуратури. І кабінет не закривається у досвідчених працівників, оскільки дуже багато виникає питань, пов'язаних із діяльністю органів прокуратури і саме з діяльністю на тих напрямках роботи, на яких вони знаходяться і перебувають молоді співробітники, а їх у нас на сьогоднішній день восьмеро. Ну, всі такі виховані, чемні і юридично грамотні і віддано ставляться до своєї справи. Так що радитися заходять на день не один, і не два, і не тричі, а й більше разів.
У меня 17 лет. Прежде всего, отношение, как человек относится к работе. Первое. Он должен быть добросовестным, старательным. Это видно. Второе. Он должен быть амбициозен. Он должен хотеть научиться. Он должен бегать за опытными работниками и требовать от них знаний. Дай мне знания. И четвертое, конечно же, от природы человек должен быть умным. Это важно. Грамотно писать, грамотно понимать, что прочитал, грамотно формировать свою мысль. Это очень важно. И уже вот у нас вот 9 молодых ребят, молодых специалистов, что в этом году пришли, и я как бы уже вижу приблизительно, кто из них может вырасти в хороший специалист.
Я працюю саме в Лозівській міжрайонній прокуратурі майже 10 років. Так, дійсно, в прокуратурах закріплені за молодими спеціалістами більш досвідчені працівники, які здійснюють наставництво. Наставництво – це фактично допомога опанувати роботу прокуратури. Це працівники молоді, які закінчили академію, які не мають ще досвіду роботи. В роботу наставника Входить в тому числі це допомога в вирішенні звернень, підготовка документів прокурорського реагування, допомога при підготовці до участі в розгляді суді справ, як кримінальних, так і цивільних, а також інша допомога, в тому числі і при можливості допомога у вирішенні побутових питань даних молодих працівників.
Прокурором я ще де юре не став, є стажистом, але дуже шаную тих людей, що мені допомогли стати тим, ким я є зараз, і дуже вдячний їм та долі. Намагаюся якнайбільш правильно чи об'єктивно дотримуватись всіх вимог, поставлених перед працівником прокуратури у виконанні своїх обов'язків. Звісно, іноді потребує допомоги наставника і інших старших працівників прокуратури, які вже працюють багато років і знають, чим порадити у складних ситуаціях.
Праздник изначально отмечается сначала в коллективе, а потом уже в семье, потому что прокуратура приводит к тому, что коллектив твой становится практически семьей, поскольку, ну, большую часть времени проводишь на работе, общаясь в коллективе между собой друг с другом. Поэтому, то есть, ну, как бы изначально и в сам праздник тоже все встречаются в первую очередь на работе, а потом уже с семьей. После этого, поскольку рабочий день у всех начинается рано, с 8 утра, многие в семьях еще спят, когда уходят сотрудники на работу и приходят уже спят, конечно, хочется пожелать в первую очередь здоровья, чтобы хватало на семью, на себя, на работу, чтобы никого оно не подводило. Всем хорошего настроения в канун праздника, исполнение желаний, у кого какие были, связанные с семьей либо работой, то есть чтобы все это обязательно исполнилось. И, конечно, повышение заработной платы на осуществление этих желаний, скажем так.
Колегам я хочу побажати, перш за все, здоров'я міцного, професійних успіхів, зрозуміло, і кар'єрного росту, щоб в сім'ях у них панувало тільки добро, і щоб, ну, все досягли вони тих цілей, які вони перед собою поставили, коли йшли на роботу до органів прокуратури.
Пожелать коллегам, наверное, хочется в первую очередь терпения, выдержки, потому что каждый день на работе какие-то новые ситуации, новые обстоятельства, новые неразрешенные вопросы, к которым нужно подходить с ясной головой, И постоянно должна быть взаимопомощь от коллег. Особенно <clears throat> так как мы являемся молодым поколением, то к нам, грубо говоря, должен быть другой подход. Ну а в общих чертах, конечно, работать, работать и еще раз работать.
Крепкого здоровья, благополучия, и чтобы все мои коллеги реализовались как личности, как юристы на этих должностях, чтобы можно было через 20-30 лет сказать, что да, я не ошибся в выборе профессии.
Здоров'я і часу для відпочинку.
Законы права, щит и меч, в эмблеме кара и защита. Ведешь ты трудную борьбу, свой долг примерно исполняя, перед законом все равны, гарантом в этом выступая, ты не взираешь на чины, закон на деле применяя.